Молодцы, явно красивый там.
Доброго ранку, друзі. Сьогодні ми в Дніпропетровській області привезли комбайн, який ви бачили у нас на відео. Комбайн цей Claas Lexion п'ятсот сімдесят дві тисячі четвертого року випуску. Така красива машина. Зараз відбувається розвантаження, тільки приїхали зранку. Зараз обійду вам покажу, яка ця машина себе. сім і п'ять жатка vario з рапсовими, е, рапсовим столом, з ножами, автоконтур жатка, комбайн повна комплектація, максимальна, яка тільки можлива. Мотор Caterpillar тут стоїть. Зараз хлопці вже там вон працюють. Широка резина, десь залишок по п'ятдесят відсотків, що там, що там. Машина приїхала вчасно, швидко, за десять днів вона вже у клієнта, і то, в принципі, могла доїхати швидше, чим ми навіть собі могли уявити. Ну, все спрацювало чітко. Що значить правильна відточена робота компанії. Зараз покажу вам з цієї сторони наш перевізник. семиметрова жатка, ще раз повторюсь. Комбайн Claas Lexion п'ятсот сімдесят. Хлопці вже тут його збираються. Зараз будуть його розвантажувати. Такого плану. Приїхав з Німеччини, ми самі з клієнтом його підбирали, вибирали довго, дивилися і в Литві різні варіанти, і потім зупинились на ньому, приїхали, оглянули з усіх сторін і сказали, що так, беремо цей комбайн. Наробіток десь дві п'ятсот, не пам'ятаю, там десь до трьох мотогодин. Ну, крутий комбайн, це третій комбайн такого плану, якого, який ми привезли. Всі довольні. Я думаю, що і новий власник також буде задоволений в цьому сезоні. Протестує його і по-, по-, попробуємо отримати відгук, як ця машина в полі. Отже, це компанія AGROX. Ми знаходимося в місті Полтава, на вулиці Міщенка, два. Номери будуть під цим відео. Телефонуйте нам, привеземо вам гарну техніку з доставкою прямо в господарство. Дякую.